Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Привіт усім! Звати мене Володимир, і сьогодні, як завжди, ми граємо в найкращу в світі гру Козаки 3. І так, блін, я забув включити запис гри спочатку, і тому вже не з першої хвилини в нас так. Але в нас випадає Угорщина. І союзник у нас такий трішки слабуватий, як ми бачимо. Карту не розвідує. Так, шукаємо четверту шахту. Розвідники наші ходять, але щось ми її не знаходимо. Ладно, будуємо казарму. Випала Угорщина, дуже хороша нація, так мені дуже сильно подобається. І тут я хочу піти в три казарми. Хочу піти все-таки в три казарми. Досить, я думаю, буде перспективно. Так, поки що третя шахта. О, четверта появилася, шикарно. Так, і тут я не ставлю академію, як ви можете замітити. Я хочу прокачати якнайскоріше цей. Шахти золоті. Я тут з обмінами трішки налажав, щоб прокачати скоро 4 шахти, потрібно не обмінювати 800 на дерево і 800 на камінь, а там тільки 200 на камінь. А я обміняв, і тепер мені не стає, щоб зразу прокачати першу шахту, але так, робимо розвідку, поки в нас золото накопичується. І тоді набагато більше. Залізну шахту ми ставимо для того, щоб обмінювати її або на золото, або на їжу. Так як ми не беремо академію, не ставимо, у нас не буде апу на їжу першого, і їжа буде дуже погано накопичуватися. Тому все залізо ми або міняємо на золото, так як я зараз роблю. Якби я зробив правильні обміни, мені би не потрібно було зараз обмінювати залізо на золото, але треба якось викручуватися. Так би я залізо міняв на їжу. Так. Це в нас є. Все нормасно. Ну що ж, давайте тепер третю. Збираємо 5 селян. І підводимо. Підводимо під шахту. Блін, 4:27. Надіюсь, до п'ятої хоча б прокачаємо. Це, ну, коротше, при такій стратегії до 4:20, 4:30 легко прокачуються шахти. Але цього разу, бачите, трішки з обмінами не то і все. Я тепер стараюся підводити їх нормально в шахти, бо часами їм каже, що вони заходили, а вони не заходять. Треба контролювати. Це дуже критично все.
Ой, тут ще й двоє. Не зайшли ті троє, що я їх посилав. Блін, тут нічого не зробиш, кажу, все треба контролювати. 5:20. І все толку з того, що я пробував, нічого не дало. Ну, я сам винен. В принципі, в шахті не було людей і через то так довго золото збиралося. Одним словом, нічого страшного, але могло бути і краще. Так, давайте ставимо академію. Вугільна шахта. Ми націлені тут на 3 казарми. В коней теж, ну там зробимо 3 конюшні, думаю. Давно я вже не грав 3 казарми, але <laughs> надіюсь, щось та й вийде з того. Так, союзник не розвідує карту, йому не треба. Ну ладно, може знайшов 4 хоча б. Так, давайте сюди, зразу на дерево. Зразу і докупимо, походу ж. А може назбирають. Так, Угорщина. Напроти нас Угорщина. Краще б було. Ну добре, і теж непогано. Так. Взяли ми ап на сокиру. Зараз у нас дерево буде досить непогано. Досить непоганий ліс, до речі. Так, і давайте наступні селяни. Зразу конюшню ставимо. І тут. Так, нормас. Все, конюшня. Пішла. Нормас. Ой. Що ж далі нам робити? Давайте ставити паркани. Барабанів закажемо. Ні, перші барабани, блін, бо я зараз як поставлю паркан, потім вони не зайдуть на границі. Так що перші барабани. Ну і чекаємо, чекаємо, ставимо одну конюшню першу і чекаємо на 12 тисяч золота. Я думаю, до 9 хвилини мало би бути. Так, і обмінюємо дерево. Третя конюшня коштує 2500 дерева, 2500 каменю. І тому нам потрібно обміняти. Так. Конюшня є. Тут ми не робимо швидких коней, підемо в простих драгунів. Може і... Завжди, коли я кажу, що я не йду швидких коней, завжди це погано кінчається, але ладно. Може повезе. Так, все. Пішла у нас третя казарма, 9:07. Непоганий таймінг, я б сказав, можна і на 8 ставити. Якби, в принципі, я зробив все нормально з обмінами і нормально позаводив шахти на 4:15, то у нас би було і на 8 хвилині, 8:20, вроді там виходить, чи 8:15. Ну, в мене завжди нічого просто так не буває.
Завжди якось треба викручуватися. Так. Тим більше я не грав вже, може, ну, довгий час, я щось трішки відпочиваю поки що. Але нічого, ми вернемося. От якраз зараз будемо надолужувати все. Так, ставимо паркан мінімальний. Рундаш. Ніби. Не знаю, швидких коней ніби не чую особо. Так. Дипломатичний відразу. 10-та хвилина. Ох ти що, я ж забув. 10-та хвилина дипломатичний. Блін. А це може бути критично. Ай, ладно, кажу, давно я не грав. Ну нічого. Так, давайте подоставляємо по одному на паркан. Бо все-таки може бути швидка кінота. Так. Тут ніби є. Так, все. Дипломатичний на 11. Це капець. Арта на 11. Ох, жорстко буде, чую. Так, давайте прокачувати шахти. Дві вугільних, одну залізну хоча б. Так як в нас все пішло на казарму, так в більшості нам не вийде більше прокачати. Хоча б здалося три вугільних і дві залізних, але ладно. Як є, так є. Нам потрібна третя конюшня. Так. Давайте ще якісь додаткові паркани. Вони не помішають ніколи. Я вроді там не чув, щоб там було 400 рундашир на четвертій хвилині. Але. Так. І ще одне ардепо, а нам немає. О, є. Ставимо. Все, тепер нам потрібно їжу докачувати далі. У нас якраз беремо цей ап. Косу, арту. Блін, синій слабовато, ну дійсно слабовато. Ну по очках непогано йде, я б сказав, що так, знаєте, не аж так сильно відстає, але надіюсь, він протримається хоч трохи. Я тут з рундаширами трошки навтикав, то тепер навіть не знаю, чи йти атакувати, чи не йти атакувати. Надіємося, що Угорщина нас спасе. Все-таки десь на 15-ту хвилину при трьох казармах має получитися 400 цих угорських мушкетерів. Гайдуків. Це ж досить багато. Це формація з 400 буде. Це ж можна наказувати. Так. Що, у нас хвилина часу залишається? Давайте прокачуватися.
Так. І захист. Я завжди беру перший захист, а потім вже докачуюсь пізніше, десь на 20-й і далі. Так, 350, ну майже 400. Давайте поки що станемо на отримання, а вдруг там буде якийсь швидкий раш. 196, так широко станемо. Та й добре. І 15 збоку десь. Давайте сюди. Так, і давайте далі качатися. 2 хвилини залишається. Домики. Обов'язково. Камінь. Ап. Швидкострільність у нас вже є. Це вже добре. Так, пушки підводимо. Ну, давайте, офіцери-барабанщики, де ви є? Ох ти що. А тут в нього піка. А піка це дуже добре. В принципі, піка це не є погано, молодець. Ну хоча б він якоїсь шкоди нанесе йому. А от там такий пагорб поганий. Так, давайте все. Беремо останні апи в цих будівлях. І далі домики не стоїмо. О, і наш підходить. На нас підходять. Так, я би ще залізо взяв. Все, є залізо. Ну, давайте постріляємо трішки. Ай. Ну, не так багато і впало, але все рівно. Блін, треба доганяти, нашого зараз несуть. Я не маю, типа, ну, у нас нема вибору, чесно. Стояти ми не можемо, бо нашого союзника зараз несуть. Давайте нападати. В принципі, пушки вперед поїхали. Маємо тащити. Угорських гайдуків у нас, дивіться, скільки, 400. Зараз ще формацію зробимо. 100% зробимо формацію. Ставимо церкву. Нам тут треба буде вирулювати. Ставимо дві мельниці. Ох ти ж, блін. Так. 400 є. Раз, пішли. Рундашири назад. Назад рундашири. Арта вперед. Вперед арта. Давай картеч. Ох ти шо. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце картеч. Ти ви подивіться, 400 формацій. Дивіться, як все лягає. Давайте ще тут картеч. О, трішки було. Ох ти шо, дивіться, як все лягає. Оце плотність вогню, подивіться. Та все. Фух, ми тут придавили.
Хоча в нього теж армії там було немало. Гравець досить хороший. Подивіться, скільки нас лишилося. 200 мушкетерів, 300 мушкетерів, в принципі. Ще все нормально, але... Ну і це дуже багато помогла формація на 400. Рахуйте, плюс 3 до захисту і до атаки, вроді так. Так, давайте в століття переходимо, нашого зносять. Але він досить непогано тримався, синій. Дякую хоч за це, синій. Так, і давайте проходимо далі. Нам потрібно якнайскоріше знищити фіолетового, бо нам зайдуть в спину. Так, давайте тут так стане. Все. І мішки, мішки, мішки. Мені потрібні мішки. Давайте взяли мішки. Нормас. Є. Заходимо. Ну все, тут все. Ну синій хоча б втік. Ну, втечи до мене, будь ласка. Не хочеться лишати 2 в 1. Так, давайте дипломатичний відразу. Є. Дипломатичний пішов. Коней на бік. Наступна казарма. І друга казарма. Хоча б це все саме основне. Так. Лопату беремо. Так, ну менш більш встигаємо. Давайте добити цих селян, най не втікають. Все, він видаляє майже все, але військові будівлі не дуже спішиться видаляти. Блін. Давайте лучників, бо я щось з тими гарматами я не встигну. Я просто не встигну. Давайте гармати назад, а лучників туди ставимо. І це. І давайте забираємо трішки війська, бо... Блін, я хотів зробити формацію, а офіцер пропав. Ладно. Так, не вийде у нас зробити формацію, офіцера не стало. Що там, синій що здався? Давайте поставимо казарму 18 століття. Це критично. Ми залишаємося, походу, що 1-2. Ну, фіолетового ми принесли, але бачили, скільки в нього селян там втекло на респ до свого союзника. Так, зелений все-таки йде на мене. Добре, що я пушки підвів трішки ближче. І видаляємо тут все, а тут же, надіюся, лучниками доб'ємо. Так.
Ну, хоч казарму дипломатичний винесло. Так, давайте. Гаубиці, переходити на гаубиці, не забувати. І на цих. Оце дуже круті. Кавалерія дуже крута, так що вона має дальність дуже велику. Так що іде шикарно просто. Блін, камінь, камінь, камінь. Домінію. Давайте зразу наступну, хлопці. Так. В принципі, пушки у нас вже є, ми маємо тут відбиватися. Давайте так. І давайте приймаємо. Пубух. Раз, є. Досить непогано полягло там, так що. Все, основна маса вже підходить. В принципі, він би міг атакувати, може би в нього щось і вийшло. Що він відступив, не знаю, ну ладно. Так, прокачуємо нашу кінноту. Давайте візьмемо шарик, бо я нічого не бачу. Хоч би глянути, яка ситуація нас чекає, яке там століття, там вже десь все є. Ну, блін, тут ще й драгуни. Ні, нічого я там не зроблю зверху. Так, що у нас тут? Давайте підходити ближче. В принципі, у нас арта є. Я щось не бачу в нього арти навіть. Качаємо наших цих. Друга каза 18-го пішла. Прокачуємо. На інше поле йдемо. Давайте прокачувати наших стрільців. Я би хотів зробити full up їм. Докинемо на камінь. Так, ні, то заблизько сюди. Так. Що у нас? Я би хотів 7000, мені треба золота, щоб взяти ще один ап. Зелений відступає, ну ясно. І що в нього тут? В нього нема ще століття вроді. Ні, немає. Фух, у нас є шанс. Ну, типа, в принципі, в нас перевага. Ми вже в столітті, у нас вже кліпається піка століття, в нас пушки, в нас все. Коротше, треба давити його тут, виганяти з цієї, щоб він ресурси не качав. Він качає ресурси зараз з бази мого союзника. Союзник вийшов. І віддав йому свою базу, так сказати. Я хочу швидкострільність взяти. Дуже сильно вона мені потрібна. Так, перезахоплюємо ми шахти. Все окей. Так.
Давайте беремо. Дерево, ей. Все взяли. Все, ми фул кач. І давайте сюди. Блін, в нього ще такий пагорб тут заспавнився. Та ти шо? Але я щось пушок в нього не бачу. Не бачу я в нього пушок. Так що в нас ще може зараз бути можливість. Ох ти що, як вони гарно тут лягають. Подивіться, це, походу, формація чи що? Так, це, скоріш за все, формація 400 навіть. Так, беремо багатоствольні гармати. Ай ти що, як гарно положили. Так, бляха, тут фіолетовий вже в спину нам заходить. Вертайтеся, хлопці. Сюди. Прокачуємося. Так, що ж ви не пішли? Я ж вроді відсилав вже по полях. Так, давайте підлікуємо трішки. Домики, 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 домики. Що тут у нас? Все-таки зайшов? О, я ж не розумію, я закривав ворота. Як він там драгунами забіг? Ладно. Так, давайте настрілювати поки що по пагорбу. Блін, це ж такий пагорб йому ну. <laughs> Як сказати, везе так везе хлопцеві. От вам і рандом. Так, цей драгунами мене тут хоче покайтити. Скажу вам так, противники не є слабенькі. О. Все. Третя каза пішла. Що я вам скажу? Може прорашити їх? Ох, арта! Нічого собі у нього арта є. Так, я би зробив формацію. Блін, які? Ні, я хочу 400. Хочу 400 формацій. Ні, ну 400, ей. Ну куди? Ну добре, най буде 196. Ну не хоче воно 400. Так. Я думаю, ми тут маємо. У нього не так багато є війська тут на пагорбі. Арта в нього щось з правого боку. Не під цим. Так, давайте без атаки пускаємо лише, а піку з атакою. І так буде шикарно просто. Так.
Так, ми не запустили, не запустили. Ох, блін. Тут драгуни далі ще бігають. Ну вже закривав. Так, нормально. У нас пушок дофіга. Ох, блін. Вугілля. То у нас цей час весь не було вугілля, і вони нас просто розстрілювали. Хлоп. Фух, не доконтролив. І таке буває. Що зробиш? А в принципі, війська у нас багато, так що ми маємо тут. Давайте займати пагорб, давайте настрілювати. Тут ця кавалерія, вона так далеко стріляє, що ще й тим більше на пагорбі, що тут ніхто взагалі не дойде. Ох ти що, скільки пушок. Нічого собі, а ви що сюди прийшли? Фіолетовий, бачите, завдає мені шкоди. А отут вже 3 кази 18 століття. Що він тут зробить? Нічого. Так, давайте зі селянами, пофіг. Давайте з одною групкою селян. Так, шахти він мені порубав, у мене і так вся економіка на їжі, так що мені на ті шахти. Давайте сюди підведемо і будемо винищувати йому базу. А фіолетовий, якщо сказати, дивіться, 32 хвилина, він селян багато спас, але щось він не дуже розвинувся. Ну, типу, тяжко йому. Не особо війська, він би мав допомагати своєму зеленому, але... Ну ладно. Не знаю, яка в нього там та ситуація. Нарешті, нічого собі, я нарешті ворота закрив. Я не розумію, два рази закривав, походу, що ніяк не вийшло. Ох ти що, яка тут гарна позиція, тут можна всю базу розстріляти. В принципі, що ми будемо і робити? Так, є, пішли, двох каз нема. В нього тільки будується дві кази 18 століття, ми... Ну, слабенько якось в плані розвитку. Зелений грає, але все ж. У нього союзник є, а в мене немає. Мій вирішив здатися. Так, багатоствольні гармати. Най буде. Все, проносимо. Проносимо зеленого. Нормально. Докупляємо вугілля.
Так, давайте на охорону поставимо, а то щось в мене пушки. Був би фіолетовий, хоча б би захопив ці пушки. Хоч би чимось би зайнявся. Ну все. Тут ще лишився якийсь загончик. Зараз візьмемо формацію 400 і буде ідеально. Так. Що там, зелений, ти не хочеш здаватися? Ну це вже хлопці затягують. Добре, що є ще червоний. Добре, що мені ще хоча б в цій грі хостом випало грати, а то би ще й було мінус рейтинг, так сказати. До речі, замітив, купив процесор. Вже ніхто ніколи не жаліється, що катка, ну типа, що гра лагає чи ще щось. Тепер вже все добре, так що я думаю, я вже нормальний хост. Так, хто проти нас був? Хейсенберг і Сергіо, і Маршал. Ну, з тих всіх знаю тільки Хейсенберг, хіба часто грає. Ну, не знаю, чи часто, але попадався. Ну і як показалося, ніби нормальний гравець. Та і Сергіо нормально грав, просто якось йому не зайшло, чи то в мене було набагато більше горських цих гайдуків. Якось він там так поляг сильно, що жесть. Не знаю. Ну, якось так. Якось так. Така катка була. Дивіться, ліміт у нас майже однаково був зеленим. Фіолетового, дивіться, який ліміт був хороший. Получається, фіолетовому злив його весь ліміт, нього навіть був більший за мене. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Залишайте, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Discord канал. Всім доброго дня і до зустрічі!